Буквально кожного дня до поліції звертаються краяни, яких ошукали аферисти. Багато схем шахраїв уже вважаються банальними, хоча й трапляються вигадливі дурисвіти. Так днями шістдесятиоднорічна хмельничанка натрапила на інформацію про зняття порчі в інтернеті. Для цього усі свої золоті прикраси, які нібито акумулюють негатив, потрібно було відправити поштою в інше місто. Там, за легендою, вони мали пройти обряд очищення в одному із монастирів.
Жінка направила ювелірні вироби. Після цього зв'язок з цією особою, яка начебто знімала цю порчу, зник, а разом з ним зникли і прикраси. Вона звернулася до поліції, слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України, це шахрайство, і зараз проводяться всі необхідні оперативні і слідчі дії.
На Красилівщині чоловік втратив понад сто тисяч гривень під час онлайн-шопінгу. На Ізяславщині шахраї ошукали місцеву жительку на двадцять дев'ять тисяч гривень. Такими є повідомлення від місцевої поліції лише впродовж останніх декількох днів. І це, як кажуть правоохоронці, одні з десятків варіантів обману в інтернеті.
По-перше, незнайомі телефони я ніколи не набираю. Потім, коли мені там присилають, наприклад, смски якісь відправити, якісь премії, все, я це просто не вірю.
В інстаграмі перевірити сторінку, подивитися, скільки разів вони змінювали назву. Якщо там сторінці півроку і вона вже двадцять разів перейменувалася. Подивитися, вони часом відгуки відрізають зверху і чужі публікують, видають за свої.
Казали, що з моєї картки намагалися списати біля дев'ятисот гривень з, е, і незаконно, і хотіли виманити додаткову інформацію. Після цього я зразу зрозумів, що це не з банка дзвонять, і відмовлявся далі з ними спілкуватися.
Найпоширенішим видом шахрайств досі залишаються маніпуляції з банківськими картками. Аферисти телефоном представляються банківськими працівниками та під приводом посилення захисту картки виманюють паролі, після чого безперешкодно знімають кошти потерпілих.
Це і шахрайства пов'язані з банківськими картками, шахрайства пов'язані з продажем чи купівлею товарів в інтернеті. Зараз з'явилися такі шахрайства, які пов'язані з отриманням допомоги від державних органів.
Поліцейські вкотре наголошують, під час онлайн-покупок надавайте перевагу перевіреним сайтам, користуйтесь післяоплатою та оформляйте фінансову допомогу лише на офіційних сайтах благодійних організацій та державних установ. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, Дмитро Мільєнко, телеканал «Перший Подільський».